Привіт, діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на березень 2024 року. Одразу повідомляю вас про нововведення. Тепер всі відео я буду знімати, починаючи з того знаку, який святкує свій день народження в той чи інший місяць. Тож у вересні місяці ми почнемо знімати зразу з дів, і таким чином всі іменинники зможуть отримати свої відео першими і насолодитися ними. Друге, у мене день народження в березні, і в честь свого дня народження я вирішила подарувати вам три свої послуги у своєму інстаграм. Я буду їх розігрувати, для цього вам потрібно буде підписатися на мій інстаграм, ви знайдете лінк під цим відео. Тож, три послуги – це буде консультація таро, це буде діагностика воском і відрізка негативних енергетичних каналів. Для того, щоб прийняти участь, ви маєте, вже сказала, бути підписаним, і також вам потрібно буде дотримуватися всіх правил розіграшу. І третє, я створила спеціальний конверт від Приватбанку, на який ви зможете закинути свої донати. Якщо вам це відео сподобалося, то будь-яку суму ви можете закинути, і всі гроші з цього конверту я буду перекидувати на ЗСУ або ж волонтерам, які збирають зараз на якісь дуже важливі такі довгі збори, і всі звіти ви зможете знайти у моєму інстаграм. Ну що, давайте починати, дорогі діви. Так. Березень, взагалі вся весна у нас буде така дуже важлива. Завжди всі свої відео дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо. Так. І перша карта для дів на березень 24-го. Десятка жезлів. Діви, дорогі, у вас буде досить такий тяжкий місяць. Можливо, вам буде тяжко, тому що ви будете нагружені якоюсь тут роботою, але тут буде вибір за вами. Вам потрібно навчитися делегувати якісь справи, не беріть все одразу на себе, щось потрібно буде відкидувати. Бережіть своє здоров'я також у березні місяці, вам потрібно буде дуже тут слідкувати за своїм здоров'ям, тому що можуть бути якісь або травми, або, можливо, вам нарешті потрібно заставити себе піти на масаж, наприклад. І десятка жезлів – це у нас завершення. От ви вже от-от майже закінчили якусь таку дуже тяжку, довгу справу, вона вже тут нарешті доходить до свого кінця. Так. І ще карти для дів на березень 24-го. Сила! Ну, ви всесильні, і все завершиться у вас дуже добре. Тут по цій, ви навіть, якщо по карті сила, то ви навіть зможете вже дотягнути цю десятку жезлів, ви зможете закрити цю ситуацію і відчувати ви себе будете дуже добре. Тут зі здоров'ям все добре, Ви налагодите ситуацію, так, у кого є якісь питання, то делегуючи якісь справи, ви зможете нарешті налагодити ваше здоров'я. І карта сила показує те, що вам потрібно буде використовувати у березні місяці вашу саме м'яку силу, вашу харизму проявляйте. І отут все, за що би ви не взялися, якщо цього навіть дуже багато, ви зможете втілити в життя. Ви отримаєте результат, ви переможете. Так, і ще одна карта для дів на березень 24-го. Четвірка жезлів. Стабільність, дім. Можливо, вам потрібно бути більше вдома, або ви тут будете вирішувати якісь питання, пов'язані з вашим домом. Можете кудись йти на якісь розважальні програми з вашими рідними. Тут можуть з'явитися якісь ваші близькі люди, ваша родина, і ви будете святкувати щось. Це у нас привід для свята, це коли збираються всі найближчі. І всі питання з документами на квартиру, або ви переїжджаєте, може це десятка жезлів, це і є ваш переїзд, коли ви все тягаєте на собі, вам потрібно все контролювати. І нарешті цей переїзд у вас станеться. Нарешті у вас буде якесь оновлення, і воно завершиться. Тут будь-що би не було, навіть якщо воно тяжко, воно закінчиться вам у користь. Сила і четвірка жезлів випадає, стабільність ви тут свою отримаєте. Далі, наступна карта для Діви на березень 24-го. Карта башня вам випадає. Якісь неочікувані події, те, чого тут може бути щось, знаєте, у вас має бути план Б. Вам потрібно буде краще, можливо, контролювати. Бережіть своє здоров'я, тому що тут у вас можуть бути якісь, знову ж таки, якісь травми. Вам потрібно думати тут про своє здоров'я. Не ганяйте на машині, тому що тут у вас можуть бути, знову ж таки, якісь неочікувані ситуації. Може бути якась просто дуже погана погода або якась новина, яка, знаєте, ніби вас розрушить. Тут вам потрібно щось буде розрушити. Можливо, ви нарешті... Там, якщо ви переїжджаєте в новий будинок, то ви зможете там розрушити нарешті свої якісь очікування або піти з роботи. Так? У вас вже є готовий новий дім, і ви і тут йдете з роботи і рушите своє старе життя, вже більше до нього ви не повернетеся. По башні це завжди щось таке, що може бути тяжке, це може бути тяжко. Це можуть бути навіть, якщо ви в Україні, то будьте обережні, тому що тут вам потрібно буде спускатися в бомбосховище, не нехтуйте цим, за своїм здоров'ям і про себе переживати треба. План Б треба завжди мати, і якісь речі зібрані також тут майте, навіть якщо ви все розрулите, у вас все добре, але якась ситуація тут неочікувана у вас може трапитися. Ну і ще карти сюди. На цю башню, до чого ця башня тут, про що вона?
Двійка мечів. Це може бути закінчення якихось відносин з кимось. Ви перекриваєте відносини з якоюсь людиною. Ви тут можете дійсно піти з роботи, ви можете дійсно переїхати в якийсь кращий район, ви можете щось продати, віддати, знаєте, розрушити щось, удалити, ви можете так, якісь ваші, може, старі фотографії, ви більше їх не знайдете. І воно все закінчиться. У вас стоїть тут блок, так, на якесь ваше минуле, і тому що башня, вона завжди в нас розрушує минуле і дає нам можливість побудувати на тому самому фундаменті новий оцей замок. І тут у вас якась ситуація закінчиться, і навіть, можливо, ви самі захочете від неї відгородитися. Так. І ще король жезлів. Король жезлів – це чоловік, овен, лев або стрілець. І тут ви, можливо, закінчите відносини саме з цією людиною, вона піде з вашого життя. Або ви, якщо це ви король жезлів, то закінчивши цю ситуацію, ви почуєте свою силу. Ви відчуєте, якщо у вас асцендент в одному з цих знаків, ви відчуєте, що ви нарешті володієте своїм життям, що ви нарешті тут всім керуєте і заправляєте. Або ж такий король жезлів, він вам допоможе вам все налагодити, ви до нього яким прислухаєтеся, він тут буде грати важливу досить роль. Він вам допоможе або щось розрушити, або ви з ним щось розрушите в своєму житті. Наступна колода для Діви на березень 24-го. І знову двійка мечів. Карта повторюється одразу ж таки з наступної колоди, вам зразу повторюється карта. Дійсно, тут буде якесь у березні у вас завершення, до чого ви більше ніколи не повернетеся. Або ж, можливо, вам нарешті на те, що ви закривали очі, ви більше не зможете на це закривати очі, вам треба цю от пов'язочку, яку ви самі на себе натягнули, зняти і нарешті ситуацію якусь завершити, закінчити і більше її до себе не підпускати. І оця ситуація, це може бути щось так дійсно пов'язане з королем жезлів. Або, ну, знову ж таки, я вам кажу, що тут можуть бути якісь закінчення у вас. Це може бути закінчення в документах, або, може, ви розведетеся нарешті з кимось, або ви от закриєте якісь питання, які дуже давно тягнулися. І ви їх будете святкувати, що ви нарешті вже прийшли до цього, ви можете собі дозволити щось закінчити, і ви зі спокійною душою цю башню свою втілюєте в життя. І ще карта для Діви на березень 24. Суд, Верховний суд. Слухайте, у нас одна карта ліпше другої.
Це кармічна карта, це дуже сильна, серйозна, це новина, це вирішення суда, закінчується тут суд, це прийняття рішення, яке не зміниться вже. І по башні, і по суду у вас трансформація якась явно у березні місяці, тут, дорогі діви, будуть. І це неочікуване, ви змінитеся всередині, ви зміняться якісь ваші цінності, зміняться якісь ваші, може, думки на рахунок себе, тут, може, прийдуть якісь такі новини, може, ви або почнете, або закінчите з кимось. Ну, скоріш за все, ви тут закінчите, ви відгородитеся тут від когось по суду. І ситуація дуже такої великої сильної трансформації, тому що суд у нас під Плутоном. І Плутон – це така дуже сильна трансформаційна планета, і у вас явно тут щось зміниться, трансформується. І ще карту, чим це все закінчиться взагалі, чи вам на користь Діви. Березень 24-го. Ви переможете. Або ви кудись поїдете, переїдете, зміните. Вам всі аплодують. Ви шість жезлів – це повернення, це тріумф. Коли ви виходите і вас бачать, ви заслужили це, але для того, щоб заслужити, ви мали пройти якийсь певний шлях. І тут у вас, дорогі діви, буде оце, нарешті, оця зміна, нарешті оця трансформація, вона нарешті до вас прийде, і ви собою будете тут дуже сильно задоволені. Тому не бійтеся цього. Впускайте в своє життя трансформацію. Зараз багато хто трансформується, і багато в мене і клієнтів зараз з'явилося, які не розуміють, що їм взагалі з життям робити, тому що зараз такі енергії, що вони дуже різко змінюються. Тому ви просто відпустіть це, ви тут в силі, у вас тут сила з вами. І ваші рідні, ваша сім'я вас підтримує. Так, і ще карти для Діви на березень 24-го. Маг. Ви найкраще знаєте, що ви робите. Маг – це карта спеціаліста. Можливо, вам потрібно звернутися до спеціаліста тут. Або це лікар, або людина, яка, знаєте, на всі руки, вона все може. Вам потрібно вести за собою, вам потрібно, знову ж таки, дякуючи цій трансформації, ви стаєте тут першим і ви показуєте, що ви ведете за собою. Ви показуєте всім, що ви дійсно сильна людина. І тут по магу ви будете домовлятися, будете багато говорити, можете тут підписувати якісь питання, документи, вирішувати якісь питання. По магу вам тут або звертатися до якогось спеціаліста, найкращого вибирайте собі, або краще, ніж ви, ніхто не зможе вирішити ваші питання.
До чого цей маг дівам у березні 24-го? П'ятірка мечей. Маг вирішить питання конфліктів, і це або ви, або людина, яка вам допоможе, це якісь питання конфліктів, або то, з чим ви давно боретеся. І боретеся наодинці, ніхто вам не допомагає, і оцього змія ви нарешті поборете, тому що і не розраховуйте на когось іншого. Тут потрібно все ж таки брати відповідальність на себе і розуміти, що ви тут будете вирішувати все, ви приймаєте рішення, тому що боретеся тут ви, всі інші люди, вони тут на задньому фоні, вони втекли і вони про це нічого знати не хочуть. На колектив свій не дуже тут розраховуйте, тому що тут якраз може бути якраз таки зміна в колективі, або зміна цього короля жезлів, він вас залишить самим боротися з цим змієм, і ви його відкинете від себе. От тут у вас нарешті якась кризова ситуація завершиться, дякуючи вашим чітким рішенням. Так, і ще карта для Діви на березень 24-го. 6 мечей. Це знову дорога. Ви знову кудись рухаєтеся, зміна кар'єри, це завжди про прогрес, це переїзд, це ви кудись їдете. Тут у вас можуть бути дійсно якісь питання, пов'язані з... От, дивіться, воно йде одна за іншою. Ви проходите оцю кризу і ви виходите тут переможцем, і ви рухаєтеся далі вперед з усім своїм накопиченим. Ви рухаєте кудись, ви рухаєтеся у кращі горизонти, де вам все більш ясніше. Це і по роботі у вас підвищення може бути, зміна роботи, і переїзд кудись, зміна машини може бути, або ви тут будете, можливо, планувати собі якусь поїздку, якусь подорож ви будете вже собі планувати. Так, наступна колода для Діви. Карта для Діви на березень 24-го. 8 мечей. А чого ви боїтеся тут? Якісь ваші страхи якісь виходять, ніби вам страшно. Хоча ці страхи надумані. Насправді, по вісім мечей це не є реальність, це всього лише якийсь страх. У вас тут може бути страх до змін, так, або ну, ви вже їх маєте зробити, ви вже тут, у вас випадає Верховний суд. Зміни по-любому будуть, по-любому. Страшно, не страшно, вам прийдеться їх пройти. І тут просто потрібно тоді себе контролювати, тому що всі ваші блоки, всі якісь стопи, що ви собі придумали, ви їх собі придумали, їх насправді немає. І ще І ще карта для Діви на березень 24-го. Повішаний. Ви захочете зупинитися, ви захочете трішки, можливо, вам потрібно зупинитися і відпочити після чогось. Може, вам тут буде так, вам потрібно для того, щоб перебороти ці страхи, вам потрібно в щось заглибитися всередину себе, зрозуміти якусь ситуацію. Повішений, він завжди затягує ситуації. Вам потрібно буде полежати, можливо. Обережно тут будьте з вашими питаннями, з цими башнями і розборками, щоб ви не загриміли кудись в лікарню і не відлежувалися в лікарні, тому що тут у вас буде так, якраз ізоляція така. Або в позитиві вам потрібно буде тут, ну, вам потрібно буде по-любому тут заглиблитися, зрозуміти оці свої страхи, що вам, від чого вам страшно, і скористатися, можливо, цією паузою. Ну і чим це все завершиться для Діви у березні 24-го? Шість пентаклів випадає вам. Це гроші, зарплата. Або ви будете тут переживати на рахунок того, що у вас не вистачає грошей, вони у вас будуть. Це, до речі, у вас перші гроші в розкладі взагалі випали. Гроші у вас будуть, у вас будуть ресурси. Завжди тут, якщо вам потрібна допомога, то просіть. Просіть про допомогу, вам обов'язково допоможуть. І якщо ви комусь, так, у вас хтось просить допомоги, то обов'язково також допомагайте. Тримайте баланс, тому що по шестірці пентаклів тут кожен отримає те, що він заслуговує. У вас, дивіться, у вас раз, два, три шестірки вже у вас випало, і шестірка жезлів, і шестірка мечей, ви кудись рухаєтеся дорога, і шестірка пентаклів. Це у нас шість, це завжди про якийсь такий результат, якого ви вже досягли. Давайте іще подивимося, чим же це все-таки ця вся ситуація у вас тут вирішиться для Діви на березень 24-го. Все вирішиться найпрекраснішим для вас чином. Десятка кубків. Ви будете задоволені, це сімейна карта, це коли близькі поруч з вами, це карта повного такого насичення енергією. Всі оці ваші sacrificio, жертви, оці ваші жертви, вони будуть варті того, що ви отримаєте в кінечному результаті. Тому ви тут їх не бійтеся, вам потрібно з ними розібратися, всі ваші якісь зупинки, так, на рахунок фінансів, або, можливо, тут ви будете боятися, тому що якісь призупинено, якісь виплати, якісь фінансові у вас тут буде якась зупинка, то не переживайте, ви все одно в кінці все вирішиться так, як потрібно вам. Ну і оракул, давайте вам тут оракул, діви, тому що у вас тут явні будуть зміни. Так, порада для Діви на березень 24-го.
Роби хід. Вам треба діяти першим. Або нарешті, можливо, прийшов ваш час, що вам потрібно робити. Вам ні в якому випадку тут не можна зупинятися. Вам потрібно приймати рішення і ходити. Давайте ще одну карту вам. Карта для Діви на березень 24-го. Віддайся пристрасті. Віддайтеся пристрасті. Можливо, якийсь хід вам потрібно зробити, якого ви боїтеся, якусь ситуацію вам потрібно вирішити. От знову ж таки, так, ви боїтеся. Потрібно тут віддатися, просто не думайте логічно. У вас тут, до речі, про логіку у вас тут взагалі карт не випадало, вам тут потрібно саме якось вже на інтуїції рухатися і розуміти, до чого. Хоча діви, ви дуже такий скрупульозний знак, ви чітко розумієте, за що ви беретеся, як це потрібно робити. Отут вам потрібно просто відпустити, віддатися і змінювати. Не бійтеся зміну. В цьому місяці у вас будуть такі якісь хороші, такі конкретні новини, зміни, ви їх не бійтеся, тому що все це принесе вам в кінечному результаті, принесе вам десятку кубків. І на самому початку у вас випадала карта сили, яка говорить про те, що у вас буде достатньо сили для того, щоб перенести весь цей місяць. І він взагалі-то, березень, він буде досить таки серйозний для всіх. Вся весна буде у нас у всіх буде дуже сильно серйозна. Ну що ж, рада була донести вам інформацію. Я дякую вам за перегляд, за ваші лайки, за ваші коменти і побачимося в наступних відео. Па-па!